Друзі, вітаю вас в етері з Вашингтона. Програма Української служби «Голосу Америки» «Брифінг». Ми виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом і об 11-й за Вашингтоном. У цій програмі ми говоримо про найважливіші речі, які стосуються Сполучених Штатів, Європи, України та не лише. Мене звати Марія Ульяновська, і я закликаю вас ставити свої запитання протягом 30 хвилин нашого ефіру на Ютубі або у Фейсбуці. Я спробую відповісти, якщо в мене, звісно, будуть відповіді. Ну і також пишіть, звідки ви нас дивитеся. Завжди приємно знати, де є наша аудиторія. Отже, сьогодні будемо говорити про те, як зупинка допомоги Сполучених Штатів вплине на Україну, чого очікувати від нового міністра оборони Сполучених Штатів, а також про результати формальних виборів у Білорусі. Отже, почнемо із надважливої для України теми. Гуманітарні та неурядові організації по всьому світу із занепокоєнням спостерігають за тим, що відбувається у Вашингтоні протягом останнього тижня, зокрема від п'ятниці. Державний департамент видав розпорядження призупинити всю іноземну допомогу на 90 днів. Це сталося після того, як відповідний указ видав новообраний президент Дональд Трамп, і пояснюється це тим, що жодна подальша зовнішня допомога не може бути продовжена, доки вона не буде узгоджена із закордонною політикою нового президента і нової адміністрації США. Раніше, у 2018 році, Трамп уже під час свого звернення до ООН казав, що він збирається надавати іноземну допомогу лише тим, хто поважає Сполучені Штати і, чесно кажучи, хто є друзями Сполучених Штатів. І ось 22 січня новий держсекретар Трампа Марко Рубіо сказав, що кожен долар, який ми витрачаємо, повинен бути виправданий трьома простими запитаннями. Чи робить це Америку безпечнішою, чи робить це Америку сильнішою, та чи робить це Америку більш процвітаючою? Після того, як видане було це розпорядження Державним департаментом, до посольств США в різних країнах світу надійшла відповідна вказівка за винятками військового фінансування Ізраїлю та Єгипту та програм із надзвичайних постач харчування для, наприклад, Судану, де досі триває війна. Однією з країн, яка може постраждати від призупинення міжнародної допомоги США найбільше, є Афганістан, є також Косово, ну і, безперечно, Україна. Про те, які наслідки такого рішення адміністрації Трампа та як це вплине на Україну, будемо говорити із нашою кореспонденткою Тетяною Ворожко, яка приєднується до ефіру. Таню, вітаю тебе.
Вітаю, Марія.
Отже, що відомо про цю зупинку міжнародної допомоги Сполучених Штатів?
Ну, власне, більшість ти вже переказала, я тільки підкреслю деякі деталі. Отже, всього через кілька годин після того, як президент Трамп вступив на свою посаду, він підписав указ, яким розпорядився головам агентств, які відповідають за допомогу з розвитку, призупинити цю допомогу, поки не буде проведений її перегляд, ревізія. І вже в суботу, в неділю ми побачили на сайті Державного департаменту прес-реліз, де йдеться про те, що у виконанні цього розпорядження Марко Рубіо призупинив всю допомогу. Там не йдеться, власне, на цьому прес-релізі про винятки, там йдеться про те, що необхідно, що це є там наводяться слова Дональда Трампа, що це є моральний імператив переглянути цю допомогу, щоб вона відповідала зовнішній політиці Сполучених Штатів. Та, як ти вже сказала, наводяться також слова Марко Рубіо, де йдеться про те, що кожен долар, який надається, рішення щодо його надання має відповісти на питання, чи робить це Америку сильнішою, чи робить це Америку безпечнішою, та чи робить це Америку заможнішою. І отже, ще до того, як з'явився цей прес-реліз на сайті Державного департаменту, була розіслана телеграма в посольства по всьому світові, і деякі американські медіа, агентства, можливо, не лише американські, отримали доступ до цієї телеграми. На жаль, ми його не мали. І там, власне, є трохи більше деталей щодо того, як буде виконуватися цей указ. Там, власне, йдеться про винятки, а винятки називаються Ізраїль та Єгипет, а також допомога, негайна харчова допомога, зокрема в Судані. Отже, зараз залишається вже 85 днів, протягом якого мають переглянути цю допомогу. І не виключено, що якісь винятки можуть бути оголошені ще до того, як завершиться цей термін, тобто про зворотні там не йдеться. Ну і загалом скажу, що іноземна допомога з розвитку Сполучених Штатів складає 1% американського бюджету.
Дійсно, Сполучені Штати є одним з найбільших окремих донорів такої допомоги у світі. Таню, нас цікавить, як це вплине на Україну. Ми знаємо, що вже призупинили фінансування багатьох програм USAID. Це, зокрема, програми, які фінансують не лише якісь неурядові організації та певні програми. Це програми, які фінансують і зарплати для лікарів, для вчителів, для державних службовців, для медичної галузі. І крім цієї допомоги, є також близько 4 мільярдів доларів на військову допомогу, які залишилися від адміністрації Байдена. І що цієї допомоги буде? Розкажи про це.
Отже, давай по порядку почнемо спочатку з військової допомоги. Ну, власне, коли лише з'явився цей указ, ми почали розсилати запити, намагаючись зрозуміти, як це буде впливати. Отже, моєму колезі Остапу Ярошу відповіли у Пентагоні, що вони не отримали якихось додаткових розпоряджень щодо надання військової допомоги Україні, але потім ми побачили вже в п'ятницю повідомлення в американській ЗМІ, зокрема в Політику, про те, що це може зачіпати все ж таки українську допомогу. Остап спробував ще глибше розібратися, і це вказує на те, поки що у нас ця інформація, яка у нас є, що все ж таки це стосується тієї військової допомоги, яка вже була надана. Тобто там є три різні програми, і з однієї з програми ці кошти були на іноземну військову допомогу, а ці кошти були вже вичерпані в травні. Отже, залишається ще дві програми. Одна програма – це в рамках прямих повноважень президента, а PDA поки що надаються ті пакети, які вже були прийняті. А з того, що ми знаємо, ці поставки вони тривають, вони не зупиняються. Залишаються в рамках президентських повноважень ще 4 мільярди доларів, але в рамках цієї програми президент має приймати кожен раз окреме рішення щодо надання нового пакету, і ця допомога надається безпосередньо зі складів, з американських складів. Інша частина – це USAID, це те, що підписують контракти з американськими виробниками зброї, на потім яка надається Україні. Так само, що ми чуємо з Пентагону, цю програму поки що це розпорядження не зачепило. Все ж таки вся увага наразі. Ну і потім президент України Володимир Зеленський теж підтвердив, що військової допомоги це не стосується. А що стосується невійськової допомоги, дійсно, це в першу чергу зачіпає USAID, який надає допомогу в багатьох секторах української економіки, як йдеться на його вебсайті. Вони з початку повномасштабного вторгнення надали на 5 мільярдів допомоги в розвитку, понад 2,6 мільярдів гуманітарної допомоги, 30 мільярдів пряма бюджетна допомога на відшкодування зарплат вчителям, тобто на відшкодування зарплати, це пряма бюджетна допомога, яка надавалася от з початку вторгнення. Далі вони мають дуже багато програм, наприклад, в енергетиці, на відшкодування та знищеної інфраструктури, допомога переселенцям, допомога, медична допомога, допомога освітянам. Також дуже велику роль вони відіграють в фінансуванні, в допомозі українським фермерам. За даними українських аграріїв, третина українських фермерів скористалася якоюсь допомогою, якимось грантом від USAID, за рахунок чого вони змогли, скажімо так, ну, виростити врожай і принесли в бюджет значну частину українського бюджету. Тобто наразі це заморожено, наразі ми самі намагаємося з'ясувати, і багато журналістів також, як це буде розвиватися далі. Ми подаємо запити, нас поки що всіх спрямовують до Білого дому. Білого дому, звичайно, ми теж будемо ставити ці питання, але поки виглядає, що ця програма наразі, вона, ну, принаймні, на цей момент вона заморожена.
Будемо обов'язково стежити за цією темою. Таню, які вже є реакції на таке рішення?
Ну, якщо говорити про Конгрес, Брайан Мас, він є республіканець і керівник комітету зовнішньої політики Палати представників, він вітаючи призначення Марко Рубіо на посаду державного секретаря, сказав, що він дивиться, скажімо так, що він хоче працювати разом з ним для того, щоб викорінити марнотратство при наданні міжнародної допомоги, що настав золотий час американської зовнішньої політики. Від республіканців ми завжди бачили, завжди чули, тобто це значна частина, це така фіскальна відповідальність, тобто критики щодо міжнародної допомоги лунали і раніше. Але в той же час члени того ж комітету, демократи Мікс і Френкель, вони надіслали листа до Марко Рубіо, скажімо, просячи його скасувати це рішення. І вони пишуть про те, що це підриває стабільність, тому що це вони кажуть, що допомога – це не є подачка, це це допомагає тримати стабільність у світі з тим, щоб воїни, щоб не приносили кризи на порог Сполучених Штатів, що це підриває довіру до Сполучених Штатів. Крім того, вони кажуть про те, що ці гроші, вони вже виділені, Конгрес і Сенат їх схвалив, Конгрес їх схвалив, тобто це їхня відповідальність переконатися, що ці гроші використовуються за призначенням, що це вони пишуть, що це може мати реально наслідки для життів людей. Вони привозять, як приклад, вони дають програму щодо боротьби з СНІДом та з малярією. І вони також пишуть, що це може зачепити нашу присутність і взагалі наш вплив в деяких регіонах. Наприклад, зараз дуже нестабільна ситуація в Сирії, Лівані, вона відкриває якісь можливості для Сполучених Штатів, але якщо ми там ніякої участі не беремо, то цим можуть скористатися противники Сполучених Штатів, це Іран. Ну і звичайно, що ми чуємо дуже багато, звичайно, критики, дуже багато занепокоєнь від різноманітних агентств, від різноманітних організацій, які займаються безпосередньо допомогою. Вони звертають увагу не лише на ситуацію в Україні, наприклад, на ту допомогу, яка надається, наприклад, в Афганістан безпосередньо людям, які виживають, безпосередньо бідним людям для того, щоб вони просто могли виживати.
Дякую, Таню. Дійсно, якийсь другий рік підряд, коли для України затримується американське фінансування. Минулого року це була військова допомога, цього року це і гуманітарна, економічна допомога. Але будемо сподіватися, що Державний департамент дуже швидко, якомога швидше переоцінить ці програми і зрозуміє, що вони відповідають інтересам Сполучених Штатів. Ми ж за цим будемо слідкувати. Таню, я тобі дякую за твій аналіз. Читайте детальніше на сайті «Голосу Америки» українською. З нами була Тетяна Ворожко. І переходимо до нашої наступної теми. Минулого тижня Сенат затвердив нового очільника Пентагону Піта Гегсета. Попри те, що його голосування за цю кандидатуру було досить тривалим і неоднозначним, його таки затвердили. В цьому допоміг віце-президент Сполучених Штатів, саме Джей Ді Венс, віддав остаточний голос за кандидатуру Піта Гегсета. І назвав одним із пріоритетом нового очільника Пентагону це розвиток штучного інтелекту, це стримування і відповідь на всі ті війни, в які залучені зараз Сполучені Штати, а також розбудова американського війська. Детальніше про те, а також про нові призначення, які слід очікувати цього тижня, будемо говорити із нашою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до нас із Конгресу. Катю, я тебе вітаю.
Вітаю, Марія.
Отже, розкажи, чого варто очікувати від нового міністра оборони Сполучених Штатів?
Піт Гегсет вже був не лише проголосований, як ти правильно зауважила, пізно ввечері в п'ятницю з деякими складнощами, але зрештою погоджений на цій посаді, але також він вже прийняв присягу і фактично приступив до своєї роботи. Одним із перших своїх указів, які він опублікував в соцмережі X, була ліквідація агенції, які відповідала за так звану інклюзивність та різноманітність. Фактично, це агенції, які гарантували інклюзивність та недискримінацію окремих верств населення за гендерним або расовим походженням або ЛГБТ бекграундом. Взагалі ці організації існували із 1964 року. Рішення ліквідувати їх є рішенням власне президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Це було одне із перших указів, які прийняв Дональд Трамп. І власне, коли Піт Гегсет прийшов на посаду, ліквідувати таку агенцію Міноборони було його першим власне рішенням. Щодо очікувань в контексті російської війни в Україні, то під час слухань Піт Гегсет заявив, що все в першу чергу залежатиме від політики Дональда Трампа. Але зауважив, що Сполучені Штати Америки хочуть завершити російську війну в Україні якомога вигіднішим для українців способом. Але ця війна має завершитись якомога швидше. Пропоную послухати.
I was very disturbed in your opening statement where you
Мене дуже турбує ваша вступна промова, в якій ви окреслюєте свої пріоритети. Ви кажете, ми будемо працювати з нашими партнерами та союзниками, щоб стримати агресію комуністичного Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні. Але в цій заяві немає жодної згадки про Україну чи Росію. Це ваш сигнал, що ми покинемо Україну?
Senator, the president, that's a presidential level policy.
Це політичне рішення на рівні президента. А він чітко дав зрозуміти, що хотів би покласти край цьому конфлікту.
We know who the aggressor is, the good guy is.
Ми знаємо, хто тут агресор, а хто хороші хлопці.
It is advantageous for the Ukrainians as possible.
Ми хочемо, аби все вирішилось максимально вигідно для українців.
deterrence of China. I would submit that Xi Jinping is watching what we do very carefully.
Ви багато говорите про стримування Китаю. Сі Цзіньпін дуже уважно стежить за тим, що ми робимо.
If we abandon Ukraine, that would be the strongest single positive to Xi Jinping that he can take Taiwan without significant resistance.
Якщо ми залишимо Україну, це буде найсильнішим сигналом для Сі Цзіньпіня, що він може захопити Тайвань без значного опору з нашого боку.
Почули щойно такі заяви від Піта Гегсета. Я нагадаю нашим глядачам, що це новий очільник Міністерства оборони Сполучених Штатів. Він прийшов на заміну Ллойду Остіну, який був в адміністрації Джо Байдена. Катю, сьогодні Сенат також буде голосувати за номінанта на посаду міністра фінансів. Це є Скотт Бессент. Якими заявами він відзначився щодо України та чого варто очікувати від його голосування?
Загалом треба трошки сказати про бекграунд цього номінанта. Він є інвестором та менеджером хедж-фонду. Він був також партнером у фонді Сороса та головним донором і економічним радником для президентської кампанії Дональда Трампа 2024 року. Так як Бессент є професійним фінансистом, очікується, що його погодження в Сенаті буде достатньо легким і найімовірніше послуговуватиметься двопартійною підтримкою і голосуванням представників обох партій. Принаймні на цьому наголошують експерти. Щодо його позиції по Україні, то під час слухань у Сенаті він заявив, що він, власне, вважає, що чинні санкції проти Росії щодо російської війни в Україні є недостатніми, і що якщо на це буде воля Дональда Трампа і план Дональда Трампа, то Бессент хотів би посилити санкції проти Росії, зокрема у сфері енергетики, що, за його словами, має змусити Росію прийти до столу переговорів. Пропоную послухати його позицію з цього питання також.
If any officials in the Russian Federation are watching this hearing, they should know that if I'm confirmed and if President Trump requests
Якщо будь-які офіційні особи в Росії спостерігають за цими слуханнями, вони повинні знати, якщо мене затвердять і якщо президент Трамп передбачить це в рамках своєї стратегії із припинення війни в Україні, я на 100% підтримую посилення санкцій, особливо на основних російських нафтових гравців, до рівнів, які змусять Росію до перемовин.
as part of his strategy to end the Ukraine war, then I will be 100% on board for taking sanctions up, especially on the Russian oil majors, to levels I believe the sanction regime, especially,
Я вважаю, що існуючі санкції не були достатніми. Я вважаю, що попередня адміністрація боялася росту цін на енергоресурси під час виборів.
I would say that my
Катю, також знаємо, що цього тижня вже призначили офіційну дату слухань щодо кандидатури Тулсі Габбард на посаду директорки з нацрозвідки. Для України її особистість є досить відомою. Що ми знаємо про її кандидатуру та наскільки є великими шанси щодо її погодження та які інші слухання будуть цього тижня?
Сказати, напевне, яким буде результат власне розгляду цієї кандидатури станом на зараз достатньо важко, тому що є і критики, і прихильники цієї кандидатури. Її слухання призначені на четвер 10 перепрошую, на четвер 30 січня о 10 годині ранку. Це буде 10 година ранку за Вашингтоном і 17:00 за Києвом. Щодо прихильників Тулсі Габбард, то вони зазначають, що вона є підполковницею запасу, раніше служила в Нацгвардії і, власне, є людиною, яка має достатньо великий досвід. Щодо критиків, вони кажуть, що її політика і її позиція, попри її великий досвід, була щонайменше непослідовною. Спочатку вона була конгресвумен від Демократичної партії, потім вийшла з Демократичної партії, стала незалежною, потім стала республіканкою, а також вона запам'яталася компліментарними заявами щодо окремих диктаторів, таких як колишній диктатор Сирії Башар аль-Асад, а також очільник Кремля Володимир Путін. Водночас в четвер, зазначу, увага до цих слухань буде не лише єдиною зі сторони американських медіа, тому що в четвер очікується найбільше слухань щодо номінантів в новій адміністрації Дональда Трампа. Відтак очікується, що Кеннеді молодший буде розглядатись і матиме публічні слухання на посаду міністра охорони здоров'я. Також Каш Пател буде розглядатись на посаду очільника ФБР, що також може корелюватись з співпрацею з Україною. І це також буде важливими слуханнями, за якими варто стежити і за якими ми також будемо стежити. І окрім того, буде голосування на рівні комітетів, тобто це іще не фінальне голосування в Сенаті, а саме на рівні комітетів щодо майбутньої постпредки Сполучених Штатів Америки в Організації Об'єднаних Націй, якою може стати конгресвумен Еліс Стефаник. За усіма цими слуханнями ми будемо уважно слухати і стежити, і очікування, що саме четвер буде достатньо насиченим днем у Конгресі.
Катя, обов'язково будемо за цим стежити. Дякую тобі. З нами була Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка.
Друзі, бачимо, що дивитеся нас зі Львова, з Києва, з Малої Луки, дивиться нас Шарлотт у Північній Кароліні, Київ, Львів. Бачимо, що окупований Луганськ також на зв'язку та інші міста. Є глядач Amazing Johnny, який питає, чи є якась інформація щодо заходів у Вашингтоні чи в інших містах для вшанування Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту. А ми будемо висвітлювати цю тему в нашій програмі «Час Тайм» сьогодні о 22 за Києвом. Наша кореспондентка в Європі Мирослава Гонгадзе підготувала спеціальний репортаж, тому вмикайте і дивіться. Ми ж переходимо до нашої іншої теми, переходимо до виборів так званих у Білорусі, де всьоме нібито переміг Олександр Лукашенко. Він при владі, я нагадаю, вже 31 рік, і цією перемогою він собі забезпечив правління до 2030 року. Отже, провладні медіа, посилаючись нібито на дані екзитполів, повідомили, що за нього проголосувало близько 88% виборців. У бюлетнях було ще 4 інших кандидати, яких опозиція назвала технічними, тобто несправжніми. За них віддали голоси від 1 до 3% громадян. І явка, за інформацією ЦВК, на цих так званих виборах становила 85,7%. Водночас кандидати від попередніх виборів у Білорусі досі знаходяться у в'язницях. І вибори ці в Білорусі не визнає більшість світу. Так, у ЄС назвали цю процедуру не виборами, а процедурою повторного призначення лідера Білорусі самопроголошеного. Білоруси за кордоном провели демонстрації та акції протесту. Лідерка опозиції Білорусі Світлана Тихановська, яку Державний департамент визнає як демократичну лідерку Білорусі, сказала, що недільні вибори є безглуздим фарсом, ритуалом Лукашенка та ритуалом для диктаторів. Тим часом Європейський Союз не зміг набрати підписів усіх 27 країн блоку для того, щоб видати спільну заяву із засудженням цих так званих виборів. Це комюніке заблокувала Угорщина. І після цього дипломатка головна ЄС Кая Каллас та єврокомісарка Марта Кос опублікували окрему заяву, де наголосили, що голосування в Білорусі не було ані вільним, ані чесним. Голос Америки, зокрема, мій колега поспілкувався із Павлом Латушко, це заступник керівника об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, це голова Народного антикризового управління. І ось що він розповів нам про ці так звані вибори.
Лукашэнка уже зараз намаляваў сабе 87,6% вынікаў, што нібы за яго прагаласавала. Я магу паставіць яму толькі одно пытанне: а чаму 87,6? Лепш было б 102. Ну, колькі б ён не намаляваў, мы разумеем, што гэта без выбары, што гэта спецаперацыя КГБ, якая распрацавана імі, якая прадстаўлена Лукашэнку, і ён асабіста яе зацвердзіў. Галоўнае, што адбываецца ў Беларусі, тое, што ў Беларусі няма абсалютна апазіцыйных партый, усе ліквідаваны, 11, ліквідаваны ўсе незалежныя сродкі масавай інфармацыі, яны ўсе знаходзяцца ў выгнанні і прызнаныя экстрэмісцкімі. У Беларусі ліквідавана 1800 пазаўрадавых арганізацый. У Беларусі атмасфера страху і тэрору, чысткі, калі затрымліваюць людзей, тысячы палітзняволеных, у тым ліку яшчэ кандыдаты на прэзідэнта з мінулых выбараў знаходзяцца ў турмах. Пра якія выбары мы можам казаць у Беларусі? Таму для нас галоўным з'яўляецца тое, каб Лукашэнка не вярнуў сваю міжнародную суб'ектнасць, каб замежныя дэмакратычныя краіны, у тым ліку і Злучаныя Штаты Амерыкі, не прызналі яго прэзідэнтам. Ён не мае права называцца такавым. Для нас важна таксама з'яўляецца абнуляць яго суб'ектнасць унутры Беларусі. Зразумела, што ён адміністрыруе Беларуссю, але важна, каб беларусы захоўвалі сваё стаўленне да узурпатара і верылі ў дэмакратыю, у дэмакратычныя змеры. І ў гэта трэба інвеставаць велічэзныя высілкі, інфармацыйныя у тым ліку. Для нас важна, каб Захад у гэты крытычны момант падтрымаў нас таксама ў пытанні прыцягнення Лукашэнкі да адказнасці за злачынствы супраць чалавечнасці у адносінах да беларускага народу, за дэпартацыю беларусаў з тэрыторыі Беларусі ў іншыя краіны. І Літва ўжо звярнулася ў Міжнародны крымінальны суд з пазовам, з прапановай распачаць расследаванне беларускай сітуацыі і выдаць ордэр на арышт Лукашэнкі. І нам важна, каб усе краіны Еўрапейскага звязу падтрымалі гэты падыход Літвы. Ну, сёння гэта спектакль, гэта цырк. Дзіўна, што Лукашэнка гэтым разам фактычна у сухім астатку нават не спрабаваў прадаць ілюзію дэмакратычнасці выбараў. Раней заўсёды ў гэтых так званых выбарах удзельнічалі апаненты, рэальныя апазіцыянеры, ну, дзейнічала хаця бы нейкая рэшткавая апазіцыйная сістэма, былі незалежныя СМІ. Зараз ён не спрабаваў гэта аднавіць, і ўсе тыя, хто былі канкурэнтамі на выбарах, яны, іх можна назваць Лукашэнка 2, Лукашэнка 3, Лукашэнка 4, Лукашэнка 5. Яны былі прызначаны самім Лукашэнкам, бо яны прадстаўлялі партыі дзяржаўныя, камуністаў, ліберальных дэмакратаў, рэспубліканскую партыю труда, працы і справядлівасці. Гэта ўсё такі клон. Таму ён не прадаваў нават ілюзію выбараў. Яму галоўнае сёння аднавіць сваю суб'ектнасць унутры, даць месседж беларусам, што глядзіце, 20-ы год уже скончыўся, вы зноў мяне падтрымалі. І галоўнае для яго элітам даць месседж, што ўсё, змаганне за мой статус скончылася, бо скончыўся 2020 год, уже 2025, і я зноў перапрызначыўся. Але фактычна гэта перапрызначэнне яго самого самім жа на узурпаваную пасаду прэзідэнта Беларусі. Беларускае грамадства, зразумела, калі ёсць атмасфера страху, тэрору, дэматывацыі, сёння выйсці на вуліцы не можа, бо гэта будзе азначаць проста людзям ісці ў турмы, проста выстраіцца ў чаргу, у шэраг такі, ісці ў турмы. Альбо Лукашэнка будзе даваць загады страляць у людзей. Ён папярэдзіў аб гэтым некалькі разоў. Ён нават змяніў заканадаўства, што зараз можна страляць у беларусаў, якія будуць пратэставаць, ваенным, і ваенны не будзе за гэта паносіць адказнасці. У 2020 годзе гэтага яшчэ не было. Але што было? Яны стралялі ў людзей, забівалі людзей, але пазней вінаватымі ў судах прызнавалі менавіта пратэстоўцаў, а не спецназ. Зараз ён проста адкрыў ім магчымасці. Можете страляць і не паносіць ніякай адказнасці. Таму сёння пратэсты ў Беларусі немагчымы. Беларусы за мяжой пазбаўлены права галасаваць. І гэта яшчэ адна прычына, чаму нельга прызнаваць гэтыя выбары. Па дадзеных Еўрапейскага парламента выехала з Беларусі з 2020 года 500 тысяч чалавек. Гэта вялікая колькасць па выбаршчыкаў. Да мільёна чалавек, некаторыя кажуць эксперты. Што тычыцца пратэсту, Лукашэнка сёння публічна падчас гэтай прэс-канферэнцыі, нават не баючыся заходніх СМІ, заявіў аб тым, што ён даў загад следчаму камітэту высветліць усіх тых, хто ўдзельнічаў у акцыях пратэста за мяжой, і узбудзіць крымінальныя справы. І яшчэ дадаў, што не забывайцеся, што у вас родныя і блізкія ў Беларусі. Ён стварае пагрозу рэпрэсіі да бацькоў, да родных у Беларусі толькі за тое, што іх родныя, вымушана з'ехаўшыя за мяжу, удзельнічаюць у акцыях пратэсту.
Україна також не визнала результатів цих виборів у Білорусі. Зокрема, в МЗС України заявили, що Білорусь не має ані умов для проведення прозорих і чесних виборів, а Лукашенко сам залишається союзником Володимира Путіна. Натомість сам Лукашенко продовжує повторювати тези пропаганди про те, що, мовляв, в Білорусі мир, а в Україні війна. Детальніше про це також говорив Павло Латушко.
Большасць беларусаў не хоча, каб беларускае войска удзельнічала ў вайне супраць Украіны. Гэта важна. Але з іншага боку павялічваецца колькасць беларусаў, якія гатовы падтрымліваць дзеянні Расіі, і гэта дрэнна. І даволі значная колькасць беларусаў, якая лічыць, што Толькі дзякуючы Лукашэнку ў Беларусь не прыйшла вайна. Сёння Лукашэнка даў вельмі хлуслівы тэзіс о прыкладзе ўкраіне, сказаўшы, што вось паглядзіце, якая дэмакратыя ва Ўкраіне, да чаго яна давяла. Хлусня заключаецца ў тым, што гэта ён распачаў вайну супраць Украіны. Ён агрэсар таксама, як і Расія, як і Пуцін. І ён прывёў вайну ва Ўкраіну. Украіна не адказала на гэта дзеяннямі супраць яго на тэрыторыі Беларусі. І ён зараз хваліцца, што ў мяне мір, а ва Ўкраіне вось да чаго давяла дэмакратыя. Гэта настолькі хлуслівая пазіцыя. Трэба зразумець, што Лукашэнка ніколі не быў сябрам Украіны і не будзе. Ён вораг Украіны, ён вораг украінскага народа. І толькі змена яго на пасадзе можа прывесці да таго, што з тэрыторыі Беларусі не будзе пагрозу.
Ну, крім зміни Лукашенка на посаді, вплинути на ситуацію може ще міжнародний кримінальний суд, який каже, що може розслідувати участь Білорусі в депортації українських дітей, попри те, що Мінськ не підписував Римський статут. Друзі, дякую вам за вашу активність. Детальніше про ці теми будемо говорити в програмі «Час Тайм» о 22-й. Підключайтеся. Я ж з вами прощаюся. Побачимося вже завтра. На все добре.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє авто.